Всім привіт! Ви на каналі CHYTULYA, мене звати Юля, і сьогодні я буду читати те, що мене змусив Вадим з каналу Вадим читає. Я також змусила прочитати одну книжку, і відео Вадима на каналі ви також можете побачити в описі. Зараз я буду розпаковувати книжку, яку надіслав мені він, але судячи зі звуку, там буде не тільки книжка. Пробачте, сьогодні я без мікрофону, тому що шурхотіння посилки буде дуже заважати. І так, я відкриваю, тому що вже не маю терпіння. Відкриваю маленькими ножицями, щоб нічого не пошкодити. Так. Вадим, дякую тобі. Блін. А я відправила тільки малюночок і книжку. Ну добре, я тобі відплачу. M&M's. Шоколадненько. Чайочок. Ну і книжка. Так, підказка. Дорослішання, самотність, природа. Мені здається, що це там, де співають раки. Але я можу помилятись. Ми писали список один одному, щоб не обрати ті книжки, які вже читала. І там була вона. Блін, не знаю взагалі. О, можливо, це розмови з друзями Саллі Руні. Хоча я не знаю, наскільки там природа. <laughs> Так, це там, де співають раки, Делія Овенс. Ух, я дуже рада. Я не читала. Я буду читати, і я свої враження запишу у відео. Блін, я так рада.
Привіт, глядачі Юлі, мене звати Вадим. У мене є канал Вадим читає, де я розповідаю про книги. Давайте я розповім вам, чому саме я вибрав книгу Делії Овенс «Там, де співають раки». Я чомусь одразу подумав саме про цю книгу. Я, можна сказати, недовго вибирав, що саме я хочу, щоб Юля прочитала. Я читав цю книгу ще 2 роки тому, одразу як вона вийшла, літом, і мені дуже сильно вона сподобалася. Мені здається, це така дуже літня атмосфера. Роман неймовірно чудово описує саме природу. Делія Овенс – це дослідниця дикої природи, біологиня, докторка філософії, ну і авторка популярних книг. Я навіть сам уже був би не проти, до речі, перечитати цей роман, тому коли я дізнався, що Юлі його не читала, то я одразу подумав, що саме час читати цю книгу літом. Вона розповідає нам про самотність, про дорослішання, а також тут є трохи детективної лінії. Все, що любить Юля, як я зрозумів по її прочитаному, тому чомусь я впевнений, що їй ця книга сподобається. Хоча, хто знає.
І так, я дочитала «Там, де співають раки», і, по-перше, хочу подякувати Вадиму. Це дійсно влучна книжка. І що в ній мене зачепило? В першій половині книжки йдеться про дитинство дівчини Каї, яку один за одним покидають близькі люди. Спершу мати покинула їх, потім старші сестри та брати покинули її, і потім покидає її батько. Ця книга про дорослішання, тому у підказці правильно зазначив Вадим, що це дорослішання, самотність і природа. Делія Овенс, авторка цієї книги, біологиня, тож опис природи дуже детальний та дуже такий атмосферний. Ви будете яскраво уявляти себе на місці Каї, головної героїні. Тож вам також буде спекотно, вам також буде іноді задушливо, а іноді ви будете потрапляти у бурю, у бурю емоцій. Тому що, по-перше, це книга про те, як маленька дівчинка навчалась жити сама, навчалась всього сама, пізнавала себе. І Як самотність впливає на те, як дівчина ставиться до інших, як вона відкривається, як її ранять потім. Ця історія спершу була для мене заважка, тому що перші 100 сторінок я асоціювала себе з Каєю. У мене також було важке дитинство, де самотність була поруч зі мною весь час. Також я розуміла переживання Каї з приводу батька, який зловживає алкоголем, тому що і в моєму житті таке було. Там, де співають раки, це історія про глибокі стосунки, але перш за все стосунки самої Каї і природи. Те, як Кая знаходила красу в пір'ях птиць, як вона, в принципі, розглядала птахів як друзів, як подруг. Її мати, коли ще була з ними, вона казала, важливо триматися подруг для дівчинки. І ось птахи стали тими подругами, яких вона трималась. Ця історія розповідає про все життя цієї дівчинки від перших спогадів до смерті. Але це книжка з класним, гарним фіналом. Тобто ця книжка не про інтригу в кінці, а про саме читання. І, можливо, ця книжка не для всіх, тому що повільний темп, важкість на початку, я думаю, відсторонить від прочитання багатьох. І попри те, що якби Вадим не змусив мене читати, я б ніколи не прочитала цю книгу. Я дуже-дуже рада, тому що я все ж таки це зробила. Бо це дійсно гарна книжка, змістовна, з глибоким сенсом, з класними описами і з класною любовною лінією. Але із мінусів мені не дуже сподобалась історія з Чаком. Просто вона була якась, ну, така.
Дещо надумана. Я до кінця не вірила, ви зрозумієте, якщо читали. І, в кінці все виявилось доволі таки логічно, очікувано. Хоча, не знаю, якоїсь миті я не вірила. Не вірила в те, що буде таке закінчення. Але, може таке бути. Може таке бути. Я не знаю, що я ще маю сказати про цю книгу. По-перше, я її залишу в себе, тому що це дійсно гарна історія. Я її буду радити, напевно, своїм подругам, трохи старшим за мене. Тому що ця історія про дорослішання, але також про прийняття себе, про прийняття того, як інші люди реагують на тебе. Тобто весь світ не приймав Каю, але Кая прийняла себе. І це класно. Тобто вона розуміла, що їй ніколи не бути взірцевою громадянкою, їй ніколи не відвідувати якісь заходи. Вона не зможе бути частиною суспільства. Проте її це ніяк не дратує. Вона сумує, що її за стільки років не прийняли, але вона прийняла це. Вона розуміла, що бути частиною суспільства для неї вже неможливо, але й не головне. Головне – це природа, це те, як вона сприймає себе і те, що залишилось після неї. Якщо ви думали читати цю історію чи ні, читайте, ви не пожалкуєте або пожалкуєте. <laughs> Тому що перші 100 сторінок будуть йти важкувато. Я перші 100 сторінок прочитала за 5 днів, 6 днів, а всю іншу книгу за останні 2 дня. Якщо ви прочитаєте перші 100 сторінок і вам буде нормально, то далі буде краще. Якщо ви прочитаєте перші 100 сторінок і вам сподобаються вони, Хто ви такі? Ну ладно, я не знаю. Просто це було дуже важко для мене. Перші 100 сторінок її переживання дитинства – це дуже боляче, це фізично боляче відчувати, як дівчина голодає, як батькам начхати, як всім начхати на неї. Як вона настільки самотня, що не знає, як контактувати з людьми, як вона ховається від людей, як в школі її висміюють. Це було важко. Але я рада, що в мене був такий досвід. Досвід прочитання «Там, де співають раки». Дивіться відео Вадима на його каналі, тому що він залишив відгук на книгу, яку я його змусила прочитати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та зустрінемось дуже скоро!